І в першому етапі теж, окрім УАГа, чудово себе проявляв С П Г. От, е, приклад, нещодавно е, ми е, відбили штурм е, одним пострілом влучним. Е, Контакт був на відстані двадцять п'ять-тридцять метрів. двадцять п'ять-тридцять метрів наших піхотинців намагалися взяти в кліщі. Уже жоден засіб не може працювати. Але я впевнений в своїх людях, і ми працюємо. Ми трошечки каскадиком підійшли, і два постріли влучили е, в той в зону, і заходить один прямо над головами противника. І противник е, відступає. У мене в роті е, були і є досі абсолютно, абсолютно унікальні люди, е, як я кажу, топові люди е, з великими серцями і з великими яйцями. Це правда. На, ну, я пишаюся, що з ними знайомий, пишаюся, що командую і командував ними.